Першою по хронології і по значенню була реформа, пов'язана з кріпосним правом, скасування кріпацтва. Чому все почалося саме з скасування кріпацтва? Всі, хто, ну, хто працював уважно по попереднім темам, знають. Тому що всі проблеми, з якими стикнулася Російська імперія, якщо розібратися з їхніми причинами, копнути глибше, глибше, то відразу з'ясовується, що так чи інакше перша причина всього відставання, всіх проблем – це наявність кріпосного права. Кріпацтво утримує величезну кількість населення, це половина населення України, кріпаки, і вони прив'язані до землі, вони не можуть розвиватися, вони приречені все життя займатися низькопродуктивною фізичною працею, вони не можуть розвивати власне господарство, вони не можуть, ну, погано працюють на поміщика, вони не можуть змінити професію, кудись там піти в місто, стати робітниками, чи здобути освіту, чи найнятися в армію на контракт, ну і так далі, і так далі. Тобто все, це ніби є робочий ресурс, але він використовується дуже-дуже неефективно. Е, ну і плюс маса населення, вони ну, низькокваліфіковані робітники. Все це кріпацтво величезний тягар для економіки, для розвитку суспільства, для всього. І пам'ятаємо цю схему. Раз є кріпацтво, значить нема заводів. Ну чому? Бо робочої сили недостатньо, нема заводів, немає озброєння і поразки в війні. Ось цю схему новий імператор дуже чудово розуміє, і він відразу ж тільки приходить, тільки приходить до влади, відразу дає завдання розробляти реформу. Але разом з тим реформа розробляється досить повільно. Тобто саме рішення, що все, кріпацтво треба скасувати, воно прийнято ще там в п'ятдесят шостому році, тисяча вісімсот п'ятдесят шостому, відразу після поразки в Кримській війні. Але реалізація його відбувається через п'ять років. Чому? Чи, е, були питання, які цілих п'ять років ініціатори реформи дуже важко обговорювали і не могли прийти до рецепту. А як її вирішити? А саме, яка проблема? Проблема в тому, як відпускати кріпаків землею чи без. Справа в тому, що е, смисл кріпацтва в тому, що селяни живуть, кріпаки живуть не на своїх землях. Вони живуть на землях поміщика. Вся земля, все село, це все власність поміщика, приватна власність. І от, а вже далі, виходячи з цього юридичного факту, е, там виникають питання, а як селяни будуть відробляти орендну плату, в вигляді, відповідь на це питання в вигляді панщини і так далі, і так далі. Тобто все кріпосне право тримається на тому факті, що земля не селянська, а земля поміщика. І е, от що з цим робити? Якщо просто кріпакам сказати, ну, відпустити на волю, все, ви, ви вільні. А що з землею? Вони лишаються без землі. Держава не має там землі, це нереально для неї, щоб там десь їх розселити на нормальній землі і там їм роздати.
Проблема. Е, взяти поміщика землю забрати і, роз, і селянам, от, і розділити між селянами, е, теж для російської влади не підходить. Чому? Ну, реформу розробляють самі поміщики. Всі міністри, е, всі урядовці, які так чи інакше залучені, це поміщики. Ну, тому що оточення царя — це все поміщики. Взагалі влада повністю всі посади займають поміщики в Російській імперії. Ясно, що вони себе не образять. Ну і чисто юридичний момент. А як так взяти і забрати у поміщика землю? Він ж законний власник своєї землі. Він ж її не вкрав, і він документи на неї має. Він її успадкував, купив, чи йому імператор дав. Ну, все, в всіх трьох варіантах він законно придбав землю. Як через це переступити? І от проблема, яку обговорю. Значить, селян без землі лишити – це величезна проблема, це загроза нових повстань, зростання криміналь... кримінальних злочинів і так далі, те жебратство, маса проблем. Землю роздати, де її взяти? Який вихід з ситуації був придуманий? Вихід з ситуації такий. Поміщикам земля потрібна, але ще більше потрібні гроші. Тому держава зобов'язала поміщиків продати колишнім кріпакам половину своєї землі. Ну і отрим, причому по таким високим ринковим цінам, тобто поміщик не страждає, він отримує нормальну суму. І половину землі в нього, половину маєтка в нього все рівно лишається, тобто він сільське господарство, причому таке в великих масштабах, може проводити і далі. Але тут виникає проблема номер два. Селяни, е, звідки у кріпака гроші, щоб заплатити за цю землю? Звичайно, що він такої суми і близько не має. Тому, як ця проблема вирішується? Держава заплатила поміщикам сама, тобто дала селянам гроші в кредит. Поміщики гроші там отримують, ну, майже одномоментно, а селяни протягом наступних сорока дев'яти років вимушені з державою розрахуватися за це. Це як додатковий податок. Протягом наступних сорока дев'яти років держава, селяни платили державі, колишні кріпаки платили державі податок, податки звичайні, такі як у всіх, і плюс ще до того так звані викупні платежі. Ще один момент, про який варто поговорити. Держава тепер уже з колишніх кріпаків збирає податки. Ну, раніше поміщик за них платив. Поміщик сам податки збирав з них і платив державі. Тепер державі це треба робити, і держава робить таку систему. Вона збирає, вона селян добровільно чи примусово об'єднує в общину. Ну, община, от це там ціле село, це община селянська. І е, община має там вибрати собі своїх адміністраторів, Всередині вони мають зібрати податки і, держав... і розрахуватися з державою. Тобто община – це одиниця збору податків. Держава збирає податки не з окремого селянина, а саме з общини. А ще один момент для нас більш важливий. Держава боїться, що одні селяни, от зараз тут уважніше, тому що потім в наступних темах будемо говорити про Столипінську реформу, і от я зараз підвожу до ситуації перед реформою, ролі общини, яка була до Столипінської реформи. Держава боялася, що селяни одні розоряться, і знову ж таки криміна, криміногенна ситуація, загроза злочинів, е, і, а інші будуть дуже багатіти. Як їх, ну, хочеться якось, імператору хотілося, щоб селяни якось порівняти, щоб вони приблизно на одному рівні залишалися в зв'язку з цим. Е, ну, от що зробити? Е, тому в общині надається великі повноваження. Причому великі можливості, щоб зрівнювати шанси селян. Яким чином? Е, селян, селяни можуть мати різну кількість землі, але при цьому община визначає, де ця земля буде е, знаходитись, і вона може міняти розташування общини, цієї е, ділянки. Тобто ось беремо ситуацію, селянин має п'ять гектарів, але ці п'ять гектарів не в одному місці, а розкидані в різними ділянками. І одна ділянка кращої землі в одному кінці, там полі, в одних полях, там, в одній місцевості біля села. Інша ділянка середніх ґрунтів десь в іншому, третя селянка, ділянка найгірші ґрунти ще в третьому місці. Е, причому три ділянки це ж так, а може бути набагато більше розкидано. Цих п'ять гектарів вони можуть поділені на десять ділянок, от залежно від якості ґрунтів, все це розкидано. І ці і місць, і причому десь раз на п'ятнадцять-двадцять років переділи, община переподіляє, тобто у тебе спочатку в одних місцях була земля, тобі дають ту саму площу, але в інших місцях. Для чого? Для того, щоб, не, ну, щоб, щоб у всіх був однакові якісні ґрунти, ну, одна якість ґрунту. Тобто третина поганої, третина середньої, третина гарної, щоб всіх була. Е, таким чином стримується бідні, бідніння селян. Тобто все рівно не, ту ситуацію, що у одних буде більше землі і менше землі, стримати неможливо, але зато держава через общини намагається створити ситуацію, коли земля, якість землі всіх буде однакова. Так було аж до Столипінської реформи, і Столипінська реформа цю систему скасує. Тому будемо говорити про Столипінську реформу, от цю функцію общин, переділи землі ми ще згадаємо. Тобто бачимо, що селяни отримали власність, землю, колишні кріпаки, але ця власність була неповна. Тобто ти ніби і маєш землю, а от, але ця земля плаваюча, і розташування плаваюче. Тобто община може тобі сказати, от в наступних десять років твоя земля буде в іншому місці.
І це теж, з одного боку, зрівнювало шанси селян, не давало одним біднішати, але з іншого боку, це не давало іншим багатішати, і в цілому така система стримувала, ну, з одного боку, там стримувала безробіття, соціальні проблеми, з іншого боку, стримувала економіку. І ще один момент. Селянські, ті землі, які реально селяни обробляли, тобто селянські наділи, внаслідок реформи зменшились. Як так? А дуже просто уявити. Раніше, коли було кріпацтво і був один поміщицький маєток, е, поміщик десь приблизно сорок відсотків відділяв від фільварок, під, під фільварок, під панське поле, де кріпаки підробляли панщину, а інших шістдесят відсотків це селянські наділи, з яких селяни жили. А тепер поміщику сказали, продай половину землі, він половину землі продав, але от ми, думаю, вже вловили момент. Раніше селяни користувалися шістдесят відсотків, а тепер стали власниками, але десь приблизно п'ятдесят відсотків. Скоротилося. У селян землі стало менше, хоча тепер це вже земля їхня. Ну, а далі поговоримо про інші реформи.